Шановні, дорогі, любі нововолинці, вітаю вас з Днем Незалежності, зі святом свят нашої країни, нашої держави. Уже сім років поспіль у нашому місті проходить парад вишиванок. Спочатку вони були, їх було дуже мало, а зараз, сьогодні, оцей день, майорить наша площа, майорить наше місто різнобарвними вишиванками, починаючи з бабусиної скрині і закінчуючи сучасними. Ми сьогодні, члени журі, з такою великою кількістю відібрали кращі із кращих. Ми, правда, старалися, не ображайтеся, можливо, когось не відмітили, але низький уклін усім, хто сьогодні приєднався до святкової ходи. Здоров'я вам, щастя вам, мудрості вам і всього самого найкращого, і шахтарів з наступаючим святом. А зараз переходимо до номінацій. О, Віктор Борисович, перепрошую. Давайте ще скажемо, я вам скажу кілька слів, Віктор Борисович надає якраз інтерв'ю. Давайте поринемо з вами в історію. Бабусі при свічці вишивали вишиванки. Тепер, коли наші чоловіки йдуть на роботу до шахти, на заводи, на лани, жінки при лампах вишивають знову. І як приємно, що не тільки жінки, але й чоловіки приєдналися до цього ремесла і вишивають так само і рушники, і вишиванки. Давайте ми один одному, всім нам поплескаємо в долоні і покажемо, які ми найкращі у цей день, у день вишиванок. Ну що ж, і зараз запрошуємо на сцену міського голову Віктора Борисовича Сапожнікова. Будь ласка. Так, я буду зачитувати. У номінації за активну участь у святі грамотою виконавчого комітету Нововолинської міської ради нагороджується родина Вельгус. За активну участь у святі нагороджується Галінська Людмила. Я зараз... Родина Вельгус.
Будь ласка, підійдіть до сцени.
Дякую.
За активну участь у святі нагороджується родина Іващенко.
Ні, смістяйся, ви ж. Давай.
Прошу, родина Іващенко.
Мікрофон торчить.
Давайте, давайте, дівчатка. Зустрічайте оплесками. Номінація «Вишиванка із бабусиної скрині». За зайняте перше місце нагороджується Лукашук Оксана. Моня Ірина. Кривонюк Олена. Будь ласка, Кривонюк Олена, Оленка. У номінації «Гламурна вишиванка» нагороджується Вінничук Ірина. Рум'янцева Галина.
Оніщук Віта. У номінації «Національна родина» нагороджується родина Карнаухових Бєльських. Давайте всі всіх. Самий головний вишивальник нашого міста і родини Карнаухов Віталій. Шахтар! Святом! Родину Прокопчук. Родину Дородних. Родину Дородних, будь ласка. А я? Слава Богу. Ще не всі.
Дуже приємно, що не лише дорослі, але й майбутнє України, маленькі українці беруть участь у нашому святі. У номінації «Ми маленькі українці» відмічено Шуцьку Ульяну та Бабкіну Марту. Папа. Гомон Анну. Де Гануся? Гомон Анна. Ой-ой-ой. Ромашко Данила. Р... Ні, є, вони були. Ромашко Данил. Несуть? Окремо хочеться відмітити на нашому сьогоднішньому святі подарунком родину Парафіних. Родина Парафіних, будь ласка. Зараз, зараз. Зараз. Іде якраз до нас родина. Дуже шкода. Вони трішки спізнилися на початок нашого свята. Та надіюся, зараз оплесками ми їх всі підтримаємо. Давайте поплескаємо.
Ми пішли запізнені. Грамота ще буде за нами. Не ображайтеся, обов'язково. А ви не спізнюйтесь більше ніколи. Чекаємо вас на слідуючий рік. І гран-прі на святі вишиванок виборола Корнійчук Сніжана. Зустрічайте оплесками. Дякуємо усіх, усім. До слідуючого року, до свята, до зустрічі!
Ще одна частина наших урочистостей закінчилась, але через декілька хвилин до вашої уваги святковий концерт від талановитих мешканців нашого міста. Тож дочекайтеся.